Окей.
I want my pizza now.
О, блядь! Єбать! А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в гру а, Клоун Голодний. Це в нас гра, де ми маємо накормити клоуна і при цьому залишитись живими. Тож я пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Обережно. Ця гра містить піцу. Може визвати голод під час гри. Будь ласка, поїжте перед цим. Дякую за увагу. Cat's Pizza.
Dang, I broke my nail. Josh's party is almost starting. I have to hurry and deliver this last pizza before I go.
Боже, я зламав свій ноготь. Вечірінка Джоса вже почалась, треба потораплюватись.
Now, which house am I looking for?
Але куди мені треба доставити піцу перед цим? Ем, а де піца? Нажміть Tab, щоб відкрити інвентар. Make pizza. Що? А щоб... Що? А, не люблять папероні. Не люблять піцу, окей. Ні, я не заказував піцу, бувай. Хе, добре. Автобусна остановка, ніякої піци ніколи. Декілька сирів — це брехня. Що це? Хто це? Окей. <laughs> Піца Фрі Арена, окей. Блін, шкода, що у нас немає туловища. Тіла ніякого. Ми просто літаюча голова. Прям... Прям так? Це якась особиста доставка?
Whoops!
О, блядь.
<gasps> Oh no, no, no!
Ні!
What am I gonna do now?
Що ж я тепер буду робити? Як це вийшло?
I have to make a new pizza and fast.
Мені треба зробити піцу і бистро.
Dang it! How could this happen to me? I'm already late.
Боже, чому це завжди трапляється зі мною? Чому я постійно запізнююсь?
Бля, як так вийшло? Ем... Що? Піца номер один. А, поїдач піци номер один, окей. З'їдено піци за двадцять чотири години шістсот двадцять сім. А, швидкість поїдання піци три і дві мілісекунди. А, з'їв а, двадцять тисяч калорій і його серце.
Wow, I want one too.
І воно все ще б'ється. А хто це? Це якийсь е, галактич... Боже, що в нього за картини такі? Окей. Досить дивно. А в полках ми з вами лазити не можемо. Так, е, записки доктора. Містер Клоун, а, вам треба сісти на дієту. Я дуже наполягаю на тому, щоб прибрати піцу з вашого меню. Що свої піци, доктор Ван Лобстер. Я хочу наголосити, що переслідувати а, людей — це не займатись кардіо. Будь ласка, виповняйте правильні нагрузки. І все буде добре. А, ну окей. Що? Хто тут? Що це за звуки? Блять, ми так легко робимо піцу, ми якийсь піцовий чародій. Що? О, окей, ще один інгредієнт. Що за дивний будинок і чому ми так по ньому лазимо? Блять, ні, не ще один інгредієнт. Добре. <laughs> Ще один інгредієнт. Боже, що тут відбувається? Ем... Окей. Якісь...
Holy pepperoni, the pizza isn't ready yet.
О, боже, святий пепероні, піца не готова. Ну окей. Типу, я думаю, він просто віддіспавниться. Бля, що відбувається? Мене лякає ця трешовість. Типу, я буквально не знаю, чого очікувати.
Окей, це не клоун. О, сир! А в нас є сир. Ні, в нас немає якраз сиру, окей. Виглядає як пастка. Блять, піца. Та вона готова. А що відбувається?
Crap, the door is locked. The door is stuck.
Гівно, двері за... зачинені, двері замкнуті. Що відбувається? Де він? Ну, піца готова. Містер Клоун? Що може зробити чувак, який зіжрав шістсот два... О боже, що це? Окей. Ем... А що, що? Мені треба ходити по дому? Ні! Піздець, окей. По слідам пепероні, давайте, давайте. Хоп, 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 хоп. Не обертаємося. Фух, блядь, що з ним стало?
I am not paid enough for this shit.
З мене вистачить цього гівна. Щ... Що це, блядь? Куча сира, морожено. Сир. Давай. А, блядь. Це був не я. Що, блядь, відбувається? Окей. І ми просто пішли, все? Ми вирішили піти в ліс?
Is this a trail of pepperoni? Did Hansel and Gretel run out of breadcrumbs?
Це що, доріжка з пепероні? Е, Ганзель і Грета робили піцу? О боже, я бачу шматочок піци.
Whoa!
Та ну, серйозно, знову.
No! Again? Ugh, come on.
О, що знову? О, боже.
I'm already late to the party. I don't even make pizzas. I just deliver them. God damn it.
Боже, боже, невже мені треба знов робити піцу?
This day is just awesome.
Я ж просто її доставляю.
Where am I gonna get a pizza now?
Блять, що <laughs> відбувається? Вона каже, я ж просто маю доставляти, а не робити її. Ну і ми рішили підбирати піцу в лісі з полу, з підлоги. Це лише демо, будь ласка, знайдіть інший шлях. Окей. Фух. Як вона так на рівному місці підскальзується постійно? Проскануйте піцу. Що? <laughs> Окей. Ем. Я не можу її забрати, добре. Що за звуки? Справа цей клоун? Де він? Я його почув. Зліва тепер. Ем. Так, там надпись демо тут кінчається. Блять, тут якийсь тайний прохід. Дуже так невдало замаскований. Ми вилізли наверх, щоб взяти помідорки. О, я бачу якийсь ліхтарик там. Подвал, Кейт. Окей. Не окей. Він ходить на горище. Що це за боби, склад бобів? Він... Він наверху ходить, що відбувається? А, обережно, привиди. А... Коротше, обережно, тут живе привид на ім'я Боб, який любить вимикати світло. Якщо він це зробив, то просто... А, включить світло. Ем... Блять, фу. Ні, справді дуже гидко. Ну, принаймні, я не чую його кроків. Блять, ну окей. І що мені робити?
Він на мене дивиться чи просто? Чо? Блядь. А! Окей. Блядь, ну вроді би очікувано. Чи доставить Кейт піцу? Чому вона кидає кожен раз піцу на землю? Чи зможемо ми грати в баскетбол, використовуючи сир, так? Чи зможе клоун нарешті з'їсти піцу, яку він замовив і оплатив? Так багато питань. Якщо ви любите піцу або ненавидите її, клоунів, або любите, добавте гру в стімі. Дякую за те, що грали. Ну окей, це був досить дивний досвід. <laughs> Добре, це було цікаво. А тож сьогодні ми з вами грали в Клоун хоче піцу, і він дуже голодний. А взагалі Clown is hungry. Я сподіваюся, вам гра сподобалась. Якщо чесно, в принципі, <laughs> я не знаю, вона настільки розслабляюча, і оці моменти просто трапляються, що це дійсно лякає. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Пишіть, чи вам сподобалось, не сподобалось відео, і, можливо, що б ви хотіли побачити ще. Гарного вам дня чи вечора. Нормально, все чікі-пуки. Зрозумів. Медик. Е, оператор, тут якісь е, помилки в показниках Дмитрія. Можеш, будь ласка, перевірити його на медичному терміналі, чи все з ним добре? Е, окей. Опа, відповідь. Так, оператор сканування зробив. Відкриваємо двері. Зрозумів. А? Як мене взяли на цю роботу? Так, шукаємо, шукаємо. Сюди. Жовта штука є. Блять, хтось там дихає.